Дуже багато пиздіти тут великого резону немає, тому просто тупо повторюй кожну дію один в один, як це роблю я. Повторюю, кожнісінька дія, фраза, яку я обираю та що купую, все має бути так само, і тоді твій персонаж стане мільярдером, їбі його мать. Зараз ми пиздуємо на Скадовськ, а далі ви все прекрасно побачите на відео. Щоб довго не бігти, буду хуярити, як в жопу йобаний індюк, під якусь музичку.
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові.
Першим ділом єбошим на другий поверх до Сича, аби вибити у нього інформацію, за яку ми заплатимо, і підемо в мінус.
Ну чого ти тиняєшся? Якщо...
Але перед тим, як віддати йому свої кровні, ми з ним поторгуємо, щоб спустити лавешку. Обов'язково купуй те саме, що купую я, щоб в результаті отримати таку саму суму.
Давай, давай, не затримуйся.
І жодної пики.
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
Опа! А ти чудово.
У султана беремо роботу і пиздуємо до бороди, щоби попередити про наші плани.
Ось таке, знаєш. Ну, здоров був. Яким дереві хабар. Ну і якось увечері вирішив перевірити, як там що, чи все ціле. І треба ж таке, сидить там хтось і шарудить, ноги босі звисають. Сталкер підкрадається, та як підсохне того, що на дереві сидить меженіка бісова, хто такий, сука, хто такий, з якого угруповання?
Тепер підходимо до хуя, який стоїть біля султана, аби почати місію.
Тиша. Ну, сталкер ще сильний, що ж прямо по руці потекло. Я тобі взагалі зараз до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий.
Ща ми їх. Ей, що за базар? Що за базар?
Зразу пиздуєм на другий поверх до вогню, а ті підараси нехай доганяють.
Ні, ну що за ботва? Вони то що, сховалися, типа, да?
Віддаємо всі гроші, що у нас є.
Ну все, єбанута сума у нас уже на балансі, і тепер можна хуячити по зоні.